Сам удома.
Кожен з нас, незалежно від віку, знає, що означає перегляд фільмів про Кевіна Маккалістера в різдвяний час. Фільми «Сам удома» та «Сам удома 2» стали незмінними атрибутами зимових свят, в яких може бути більше сміху і пригод, ніж у більшості інших кінокартин. Але що ми знаємо про ці культові кінострічки? Як знімалася одна з найуспішніших комедій усіх часів? І що стоїть за кумедними сценами з пастками та бандитами? Які ще цікавинки приховує даний фільм та чому це кіно продовжує бути частиною наших свят уже понад 30 років? У сьогоднішньому відео ми розглянемо найцікавіші та маловідомі факти, які зробили ці фільми справжнім феноменом. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо.
Пітере, ми проспали.
Історія створення першого фільму «Сам удома» не менш цікава, ніж його сюжет. Знімання першого фільму «Сам удома» стало результатом досить сміливого рішення. Ідея, яку сценарист та продюсер стрічки Джон Г'юз втілив у життя, здавалася від початку досить незвичайною, адже малий хлопець залишається без сім'ї один вдома і змушує двох злочинців пройти через численні пастки, щоб зупинити їх. Тобто з самого початку все це звучить дивно і чимось малоймовірним та нереалістичним. Однак Г'юз, працюючи над сценарієм, взяв за основу власні батьківські страхи. Що, якщо одного разу діти залишаться вдома самі, але ти не зможеш бути поруч з ними? Ці думки були хорошим початком для створення повноцінного комедійного сценарію. Сценарій фільму був написаний всього за 9 днів, і хоч сценарист мав величезну популярність завдяки своїм роботам над іншими фільмами, наприклад, «Дядечко Бак» та «Різдвяні канікули», його унікальний підхід до створення історії про маленького героя привабив відомого дистриб'ютора, це була компанія «20 століття Фокс». Втім, спочатку проект не виглядав надто привабливим з комерційної точки зору. Бюджет у розмірі 10 мільйонів доларів здавався величезним для тодішньої комедії. Згодом цей бюджет виріс до 18 мільйонів доларів, і об'єктивно сам фільм не мав жодних великих гарантій на успіх. Ситуація підходила до того, щоб закрити проект і скасувати зйомки фільму, адже витрати були неспівмірними з очікуваним прибутком. Однак продюсери вирішили ризикнути та піти до кінця, і це був абсолютно правильний крок. В результаті «Сам удома» не тільки покриває витрати виробництва, але й стає найприбутковішим фільмом за рік, заробивши майже 500 мільйонів доларів у прокаті по всьому світу. Уявіть собі, яка була здивованість у студії, коли вони побачили, як успішно фільм стартує в прокаті.
Всього за перший рік прокату він став одним з найпопулярніших фільмів і відразу став невід'ємною частиною новорічних свят. «Сам удома» не тільки врятував компанію від величезних фінансових втрат, а й заклав основу для майбутньої кінофраншизи. Але чи міг Маколей Калкін не стати головним героєм Кевіном Маккалістером? Роль Кевіна була запропонована Маколей Калкіну ще до початку кастингів, спираючись на спільну роботу з продюсером у фільмі «Дядечко Бак». Проте вибір актора на роль Кевіна Маккалістера виявився не таким очевидним, як це може здаватися сьогодні. Все ж таки для впевненості у своєму виборі, коли розпочалися основні кастинги, Джон Г'юз розглядав кілька кандидатів на роль хлопця, який стане справжнім героєм фільму, але, як виявилось в ході кастингу, Маколей Калкін мав те, що не могли дати інші кандидати – здатність поєднувати в собі одночасно ніжність і хитрість, дитячу беззахисність і гострий розум та неймовірний акторський талант. Його акторська гра не тільки принесла йому популярність, а й зробила Кевіна Маккалістера культовим персонажем у світі кінематографу. Здавалося, що він був створений для цієї ролі. Його очі, міміка і харизма дали фільму ту емоційну глибину, якої не вистачало би без нього. Однією з найяскравіших характеристик обох фільмів є їхні пастки для грабіжників. Ці сцени, насичені гумором та елементами чорної комедії, стали одним із найбільш запам'ятовуваних. Коли один із бандитів буквально потрапляє у пастку, це фірмовий знак цих фільмів. Кожна сцена виглядає наївною і досить кумедною, але при цьому кожен момент розігрується так, що сміх не вщухає до самого кінця. Однак за кожною пасткою стоїть велика праця. Спеціальні ефекти, реквізити та фізичні трюки вимагали великих зусиль від акторів та команди. Відомо, що сцена, де Кевін заливає плитку водою, яка потім замерзає, і на яку пізніше наступають бандити, була знята з використанням спеціальних дублерів для забезпечення безпеки акторів та максимальної правдоподібності моменту. Хоча багато з цих пасток виглядали дивно і абсурдно, насправді вони добре працювали як частина кінематографічного гумору. Зйомки цих сцен зайняли багато часу через складність постановки і значну насиченість фільму цими каскадерськими трюками. Але сцена, де Марв і Гаррі намагаються по мотузці пролізти до будинку, була знята за допомогою ляльок-двійників. Це поширений метод у кінематографі, особливо в комедійних фільмах, де потрібні вигадані і небезпечні трюки. А от сцена з тарантулом була повністю реальна. Актор Деніел Стерн погодився, щоб живого павука поклали йому на обличчя, але дозволив знімати лише один дубль, і саме цей дубль ми всі бачили вже 100 разів, бо він абсолютно ідеальний.
Сліди розжареної дверної ручки були дійсно зроблені за допомогою нагрітої лампи і, спираючись на реальний вигляд, вже потім звичайна ручка була оброблена спеціальною фарбою, що візуально було максимально ідентично до справжнього розжарення. Цікавим є той факт, що у початковій версії сценарію персонаж Марва, якого зіграв Деніел Стерн, був задуманий як більш серйозний і стриманий злочинець, щоб гармоніювати з його партнером Гаррі. Однак під час підготовки до зйомок творці фільму вирішили, що динаміка між двома лиходіями буде цікавішою, якщо вони матимуть виразно різні характери.
Піди поглянь.
Now?
Зараз?
Марва зробили незграбним і трохи дурнуватим, що створило ідеальний комедійний контраст до хитрішого і більш серйозного Гаррі. А Джо Пеші, який зіграв Гаррі, звик до більш серйозних ролей у кримінальних драмах, і тому у цьому фільмі він часто хотів вимовляти лайливі слова і поза камерою скидав з себе цю напругу. Але щоб не лаятись у фільмі, він придумав своє фірмове бурмотіння, яке виглядало як комічний замінник лайки, і режисери фільмів вирішили це залишити. У сцені, де Гаррі погрожує відкусити Кевіну палець, він ненароком справді вкусив його за палець, залишивши сліди від укусу. Цікавим є й той факт, що чорно-білі гангстерський фільм «Ангели з брудними душами» та «Ангели з ще бруднішими душами» у другій були повністю вигаданими та спеціально відзнятими безпосередньо для стрічки «Сам удома». А по завершенню зйомок Маколей Калкін отримав оригінальну копію цього фільму як особистий подарунок. Це був цікавий жест від режисера та продюсерів, щоб віддати Калкіну частинку фільму як пам'ять про його участь у такому культовому проекті. Також варто зауважити, що попри любов Кевіна до піци з сиром, Маколей Калкін зізнався, що майже не їв її під час зйомок, бо в більшості випадків використовували реквізит, а не справжню піцу. Говорячи про фільм, варто зазначити, що персонажа Марлі могло б зовсім не бути у фільмі, але його додали до сценарію тільки після того, як режисер Кріс Коламбус вирішив, що фільм потребує більш емоційного наповнення. Що цікаво, так це той факт, що реальний будинок, який знаходиться у найдорожчому передмісті Чикаго, в селищі Віннеці, штату Іллінойс, досі привертає фанатів фільму. Але для зйомок використовували лише фасад цього будинку, а решту інтер'єру відтворили на знімальному майданчику у спортзалі старої школи. Додатковою цікавинкою є відомий кадр Кевіна, коли він кричить, тримаючи руки на щоках.
Ця сцена є у фільмі та використовується на постерах як обкладинка фільму, і вона була натхненна картиною Едварда Мунка «Крик». Також фанати підрахували, що подорож всієї родини Маккалістерів до Парижа на той момент коштувала би близько 35 тисяч доларів. Не дивно, що після шаленої популярності першого фільму було вирішено зняти продовження. «Сам удома 2. Загублений у Нью-Йорку» вийшов через 2 роки після першої частини, і його сюжет переніс Кевіна з його рідного Чикаго до величезного Нью-Йорка, що дало новий рівень масштабів і пригод. Фільм не тільки зберігав всі комедійні елементи першої частини, але й додав нові, такі як знаменитий готель Плаза та нові пастки і ще більше комічних ситуацій. Що цікаво, так це той факт, що готель Плаза, у якому зупиняється Кевін, це абсолютно реальний готель Плаза. На момент зйомок він належав теперішньому президенту Америки Дональду Трампу, який погодився на зйомки за однієї умови, що він має з'явитися у фільмі. Зрештою, Дональд Трампу було виділено короткий епізод, а усі співробітники готелю проходили додаткові інструкції, щоб не потрапляти на очі камерам під час зйомок. Більшість зимових сцен у Нью-Йорку знімали на реальних локаціях, в тому ж готелі Плаза, в Центральному парку та інших знакових локаціях міста. Однак у той час, коли відбувалися зйомки, снігу в Нью-Йорку не було, тому для створення зимової атмосфери використовували штучний сніг. Також штучний сніг використовувався і в першій частині для сцени з поверненням батьків додому і для деяких інших зимових епізодів. Зима у Нью-Йорку в цьому фільмі – це майстерний результат роботи команди художників і декораторів. Також сцена, де Кевін кидає цеглини з даху, була дійсно небезпечною, бо цеглини кидались насправді, і вони влучали в справжніх акторів. Однак, щоб створити реалістичний ефект, цегли виготовили з гуми. Але актор Деніел Стерн пожартував, що це було найболючіше випробування за всю кар'єру, бо навіть гумові цеглини, які летять в голову з висоти, це далеко не найприємніша робота. В оригінальному сценарії передбачалася значно більша роль так званої голубиної леді, але багато сцен було вирізано на монтажі, щоб зробити сюжет динамічнішим. У сценах із голубами використовували спеціально тренованих птахів. Голубів тренували, щоб вони взаємодіяли з акторами, а для сцени, де птахи злітають і сідають на героїв, використовували спеціальні кормові суміші для залучення птахів.
Гаджет, який використовує Кевін у другій частині фільму, це диктофон Толкбой. Однак мало хто знає, що він був створений спеціально як реквізит для фільму. Він не існував до цього і був абсолютно вигаданим пристроєм виключно для фільму. Але після величезного успіху стрічки компанія Tiger Electronics випустила реальну версію цього диктофона через рік після виходу фільму. Гаджет дозволяв записувати та відтворювати звук, а також уповільнювати його для кумедного ефекту, такого ж самого, як і у фільмі. Толкбой став надзвичайно популярним серед дітей і швидко став хітом продажів на роки вперед, особливо напередодні Різдва. У другій частині режисер Кріс Коламбус вдало зміг зберегти атмосферу, яка зародилася в першому фільмі. Тут теж варто зазначити, що другу частину зняли дуже швидко, і в прокат вона вийшла всього через 2 роки після першого фільму. Це відбулося так швидко, щоб уникнути дорослішання Маколея Калкіна. Відомо, що Маколей Калкін отримав за роль у другому фільмі ще більше грошей – аж 4,5 мільйони доларів проти 1 мільйона доларів за першу частину. В початковій версії сценарію «Сам удома 2» кінцівка була зовсім іншою. Кевін не мав отримувати подарунок у вигляді іграшкових голубів, а лише ті іграшки, які у фіналі фільму мали бути подаровані його родині. Однак під час переписування сценарію творці вирішили змістити акцент на емоційний зв'язок Кевіна з голубиною леді у центральному парку. Цей вибір додав більш особисту та зворушливу лінію, яка підкреслює теми самотності, дружби і співчуття, що є ключовими для різдвяної атмосфери фільму. Це також дало змогу зосередити фінал на важливості людських взаємин, а не матеріальних речей, що чудово доповнює загальний дух фільму. «Сам удома» і «Сам удома 2» стали частиною нашої культури. Кожен кадр, кожен момент з цих фільмів увійшли в історію кіно і залишатимуться у пам'яті мільйонів глядачів. Ці фільми нагадують нам про важливість родини, сміливість, безмежну фантазію і невидану стійкість навіть у найскладніших ситуаціях. Унікальні сюжетні лінії, гумор і, звісно, незабутня роль Маколея Калкіна зробили ці фільми не просто класикою, а й святковим ритуалом для багатьох поколінь. І навіть через роки, коли ми дивимося ці фільми, вони знову і знову дарують нам тепле відчуття свята, яке ми хочемо зберегти. Справжній дух Різдва неможливо уявити без Кевіна Маккалістера та його зимових пригод. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у майбутніх відео.